Так.
Товаришу лейтенант, доповідає старшина Паляничко. Хлопців знайшов, везу на оперативній машині куди треба.
Ех, ви впіймали не тих, кого треба.
Тобто?
Ну так, та ми за шпигунами стежимо.
Ну?
Вони хочуть підняти з нас зброю.
Ого.
От вам і ого, так, ми вам справді таке кажемо.
Ясно, акваланги на дні. Бачив. А хто вони, шпигуни ваші? Звідкіля взялися? З-за океану?
Та ні, вони сільські.
Ага, місцеві, значить, колгоспники. Як прізвище? Як же прізвище шпигунів ваших, га? Чи може це сам голова колгоспу, або директор школи, або колгоспний сторож, що яблука трусити не дозволяє, га? Що мовчите? Ну, приїхали, вилазьте, Шерлоки Холмси. Оце, хлопці, історичний музей, де зараз весь ваш клас разом з учителькою. Ходімо, пошукаємо їх, а то вони, певно, хвилюються, думають, що ви зовсім загубилися.
А де ж тут в'язниця? А?
Не переживайте, хлопці. Я вашій учительці скажу, що ви стежили за шпигунами. Вона не буде сварити. Це ж діло серйозне, державне.
Не, та не треба. Та ні.
Знаю. Ну, гаразд, бачу, хлопці, ви ловкі, вигадливі. Сам колись таким був, тільки брехати не треба. Пішли. Оце найдревніше в Києві місце. Тут понад 1000 років Десятинна церква стояла. Це її фундамент.
А що то?
Це, брате, артилерія, що була у нас на озброєнні в 43-му, коли ми Київ від фашистів визволяли.
А ви той теж визволяли?
Визволяв, хлопці, що було, те було. Навіть поранило мене тут в Києві, в госпіталі тут лежав. Київ для мене кревно рідне місто.
Ви мене до інфаркту доведете.
Га?
Де ви були? Де?
Загубилися.
Загубилися? Заблудилися? 29 учнів на екскурсії. І ніхто, крім вас, не загубився, не заблудився. Мучителі, мене параліч розіб'є через вас.
Не лайте їх дуже, прошу, вони більше не будуть.
Ах, пробачте, я навіть не подякувала вам. Спасибі, спасибі.
Нема за що, це наш обов'язок.
Ну, все-таки турбувалися, привозили. Спасибі велике. Не знаю, що б я робила.
Ви даремно так переживаєте, нерви собі псуєте. Хлопці, вони меткі, нікуди не дінуться.
Ах, знаєте, з ними так важко, так важко. Я їх люблю, але.
Біля пруду чарівні.
Ще
Що?
у садочку вивчає.
П'ють холодну воду. Що?